Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором в місті Рівне. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради». Поговоримо ми про послуги відеографів. Хто це такі? Це люди, які знімають відео на вашому весіллі. Поспішаю вас запевнити, що сучасне весільне відео, воно не має нічого спільного з чотиригодинним тривалим переглядом чогось нудного і нецікавого. Сучасне відео – це насправді хороша і класна і потрібна послуга, і я раджу всім замовляти відеозйомку на ваше весілля. Тепер поясню чому. По-перше, не можна передати звичайними фото усі ті почуття, слова, емоції, які ви, наприклад, говорите і переживаєте на виїзній церемонії або під час різних традицій, таких як обмін обітницями, таких як запалювання сімейного вогнища і так далі. Тобто зараз дуже є багато таких нюансів весільних, таких весільних прекрасностей, я би так сказала, які варто знімати на відео. А тепер в сучасному світі, в сучасному весільному світі дуже також використовують часто квадрокоптери, знімають весілля згори, з висоти пташиного польоту. Це дуже цікаво, це дуже гарно. Звичайно, що фото цього передати не зможуть. І це щось нове. Також дуже така тепер відома і тепер популярна послуга – це знімати відео і показувати його у той же ж день, в день вашого весілля. Тобто ви відзняли певний матеріал і ввечері вам його показали. Над цим працює професійна команда, вони це все знімають, монтують і готують для вас, щоб ви насолодилися в кінці вечора. Тому замовляйте обов'язково відео. Відеооператори, вони насправді люди, які свою роботу знають і роблять це надзвичайно професійно і класно, особливо ті, з якими співпрацюємо ми. Тому звертайтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо раді вам допомогти. Всього вам найкращого!